Дивіться сьогодні у випуску. Депутати надали півмільйона фінансової підтримки комунальному підприємству «Лозоваводоканал». У Лозовій з'являться сквери воїнів-інтернаціоналістів і героїв Лозівщини. У місті діють дві групи квартирних крадіїв. Трьох осіб поліціянти вже заарештували, решта у розшуку. Сьогодні у Лозівській панорамі традиційно підводимо підсумки інформаційного тижня. У студії Вадим Гоч, мої вітання. Більше 65 мільйонів гривень від перерозподілу медичної та освітянської субвенцій спрямовано на Харківську область з державного бюджету. Облрада у середу розподілила ці кошти. На Лозову виділено 2 мільйони.
Є завірення Департаменту фінансів, що до 15 грудня, 15-16 грудня буде чергова сесія, де також нам недостаючі кошти будуть виділені в сумі 11 мільйонів, що дасть змогу до кінця року повністю закрити бюджет міста по захищеним статтям.
500 тисяч гривень з міського бюджету підуть на виплату заробітної плати працівникам Лозоваводоканалу. Надати фінансову підтримку комунальному підприємству на сесії у п'ятницю вирішили депутати.
У скрутній фінансовій ситуації підприємство опинилося через нинішній тариф, пояснював депутатам директор Лозоваводоканалу Ілля Скалмуратов. З серпня минулого року, коли Харківводоканалу Нацкомісія переглянула тариф, Лозівський мав підвищитися у 5 разів, але із цим не згодилися. Поки відстоювали по інстанціях свою правоту, а це майже рік, нарахування за воду йшли по ціні, затвердженій Нацкомісією. По населенню різницю в тарифі компенсувала держава, щодо інших споживачів компенсація не передбачена. Таким чином накопичилося близько 1,5 мільйона збитків.
130 тысяч ежемесячно в разнице тарифов за оказанные услуги прочей группы наших потребителей не имеет возмещения. Вот за год накапливается такая сумма убытков.
За цей час здорожчала на 40% електроенергія, паливо, матеріали. Водяники намагалися вчасно і повно розраховуватися за воду, електроенергію, щоб місто було з водою, жертвували зарплатнею, але більше не в силах. Без заробітної плати люди вже 2 місяці. Економія, яку запровадили на підприємстві, неповний штат, відпустки без збереження, результату не дають. Тому і просили у міської ради фінансової підтримки. Необхідну суму управління житлово-комунального господарства назбирало, перерозподіливши кошти з інших статей, там, де гроші залишилися невикористаними, чи то їх розпорядники не встигнуть використати до кінця року. Як це може вплинути на проведення ремонтів, реконструкцій, з яких знімалося фінансування, більше цікавилися депутати комунальної комісії. На спільному засіданні бюджетної, гуманітарної, земельної взялися правити формулювання питання. В ньому чітко має бути зазначено, що сума спрямовується на зарплатню. На сесії вже без жодних питань рішення про надання фінансової підтримки Лозоваводоканалу було прийнято.
Свої напрацювання по створенню територіального медичного об'єднання у Лозовій депутатам міськради незабаром має презентувати робоча група, яка вивчає це питання, повідомив перший заступник Лозівського міського голови Олександр Житков на засіданні профільної депутатської комісії. Після обговорення із депутатами питання пропонують винести на розгляд громади.
Будем просить вас посмотреть то, что мы наработали. И с вашего одобрения предложение такое: вынести в большой зал и пригласить всех желающих лозовчан уже как бы презентовать эту систему, которая предлагается единого медичного простору, задавать вопросы и отрабатывать.
На сьогодні мова йде про об'єднання міської і вузлової лікарень, їхніх бухгалтерій, господарчих служб, зауважив Олександр Житков. Квапляться до нового бюджетного року, бо вузлова лікарня у такому вигляді, як сьогодні, для міської казни стане непосильним тягарем. На злитті двох медзакладів планують зекономити близько 3 мільйонів гривень. Є також й інші задуми з економії, ділився перший заступник міського голови. Півмільйона можна заощадити на енергоносіях, перевівши нарколога і психіатра до будівлі вузлової лікарні. Доцільніше туди буде перевести й сімейних лікарів Завилівської амбулаторії. Всі ті варіанти також виноситимуться на широке обговорення. Два сквери воїнів-інтернаціоналістів і героїв Лозівщини з'являться у Лозовій. Точніше, офіційну назву і статус отримають добре знані серед городян зони відпочинку біля 69-го будинку другого мікрорайону і біля колишнього універмагу «Ювілейний». Потрібно це для того, щоб з наступного року у бюджеті передбачити кошти на утримання цих територій, пояснювали комунальники. Їхня пропозиція назви скверу на другому мікрорайоні біля 69-го будинку на честь воїнів-інтернаціоналістів у депутатів профільної комісії особливих зауважень не викликала. Лозівчани його називають сквером афганців, але народні обранці погодилися. Пропоноване управлінням ЖКГ найменування більш змістовне. З приводу назви скверу біля колишнього універмагу «Ювілейний» була пропозиція найменувати його на честь воїнів-ополченців, бо тут встановлено їм стелу, але за нею є й дошка героям Лозівщини. Тому комунальники не заперечували і проти назви «Сквер Героїв Лозівщини». Обговоривши обидва варіанти, депутати зупинилися на останньому, за нього на комісії і проголосували. На цій назві скверу наполягли і на сесії, бо у матеріалах з'явився третій варіант назви скверу – Героїв України. На виконання закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні та заборони пропаганди їхньої символіки у місті розпочато заходи з демонтажу символів комунізму. Про це повідомив секретар міської ради Сергій Коба на позачерговій сесії міськради 27 листопада.
Найближчим часом будуть демонтовані знак серпа і молота на площі праці і символіка на в'їзді в місто та перенесено пам'ятник Леніну. Щоб міста, на яких стояли ці монументи, не виглядали занедбаними, Лозівський міський голова запропонував на площі Соборності встановити монумент борцям за незалежність України. Таким чином будуть увіковічені усі, хто відстоював свободу та територіальну цілісність нашої країни. Це центральна площа нашого міста, і цей монумент буде знаходитися якраз напроти меморіалу слави, і, на наш погляд, це буде дуже символічно. З іншого боку, на площі праці пропонується встановити монумент людям, які своєю працею створили нашу державу.
Це повинен бути символ єднання усіх людей праці. Ну, і тих, хто проживає в селі, і тих, хто проживає у місті. І це буде символом також об'єднання нашого міста і району. Якщо у когось є пропозиції, просимо їх надавати стосовно концепції цих пам'ятників та оформлення території навколо них. Крім того, з урахуванням можливостей нашого бюджету є велике прохання долучатися меценатів для того, щоб ці монументи виглядали дійсно достойно.
Більше 40 заявок з приводу заміни ламп у ліхтарях вуличного освітлення накопичилося за листопад. Цю роботу не проводили, пояснює директор Екосану, бо не було ламп. У жовтні використали всі бюджетні кошти, передбачені на їхнє придбання. Значна частина, за словами Володимира Селезньова, пішла на підготовку до виборів. Ситуацію виправити збираються вже з наступного тижня. За сприяння міського голови Сергія Зеленського один із соціальних партнерів міста закупив економні і ртутні лампи.
Социальный партнер города, компания «Агропромтехсервис», закупила для города на сегодняшний момент 40 энергосберегающих ламп и 40 ламп ДРЛ-250. До конца этой недели мы эти лампы получим и будем восстанавливать недостающее освещение по заявкам и по нашему городу.
Також звертатимуться до інших соціальних партнерів міста з проханням придбати лампи для вуличного освітлення, говорить Володимир Селезньов. Щоб до кінця року не припинялася робота із заміни, потрібно ще близько 80. Близько 3 мільйонів гривень становлять збитки від пожеж у місті Лозова за поточний рік. Як говорять надзвичайники, причиною загоряння були необережність громадян, несправна електрика та підпали невідомими. Про це вони повідомили на комісії з питань техногенно-екологічної безпеки, яка відбулась 26 листопада.
На комісії зазначалося, керівників об'єктів, які постраждали від вогню, попереджали про порушення правил пожежної безпеки. Деяких навіть притягували до адміністративної відповідальності. Але протипожежну ситуацію не було виправлено, тож за рік зареєстровано 7 випадків пожеж, серед яких салон краси, у якого постраждав дах будівлі. У ході огляду місця пожежі було встановлено, це був підпал невідомою особою. Загальна сума збитку становить майже 1,5 мільйона гривень.
Я вот наблюдал за этим процессом. Машина приезжает, она приезжает пустая. Приехала быстро, но она пустая, нет воды. Они бедные ищут эту воду по городу, по мобильной связи и не могут ее найти.
Машини завжди з водою, але її не вистачає, підкреслив у відповідь начальник Лозівського районного відділу Головного управління ДСНС Віктор Мусієнко.
Приїжджають на пожежу, при давлении 6 атмосфер вода вилітає на пожежу в течение 2-3 минут. А потім ми шукаємо пожежний гідрант або водоем, вот, де можна заправитися. І потім вопросы задають, приїжджають і говорять: "А де же ваша вода?" Уважаемые, я должен спросить, де ваші водоисточники, де ми можемо поставити пожежний автомобіль і приступити до гасіння пожежі. Ось в чому питання.
Також повідомив, що у місті Лозова третина пожежних гідрантів, що стоять на балансі Лозова водоканал, не працює. І зауважив, аби біда обійшла стороною, громадянам треба дотримуватися хоча б елементарних правил пожежної безпеки. Те ж саме зазначив і міський голова Сергій Зеленський.
Невідомі у суботу обікрали квартиру на мікрорайоні. З помешкання винесли 18 тисяч гривень. Цей випадок далеко не перший. Хвиля квартирних крадіжок прокотилася по місту і району. З квартир зникали не тільки гроші, а й побутова техніка, ювелірні вироби. За інформацією Лозівського відділу поліції, сьогодні на Лозівщині діють дві групи квартирних крадіїв. Одна у квартири і дома потрапляє через вікна, дістаючи склопакети із металопластикових, і тут поверх значення немає. Друга відчиняє двері підбором ключів чи ламаючи замки.
Ми проводимо оперативно-розшукові заходи в рамках Кримінально-процесуального кодексу по розкриттю цих крадіжок з помешкань громадян. На сьогоднішній день я можу сказати, що із тої групи, яка діяла по крадіжкам квартир, проникнення через вікно пластикове, вже знаходяться в СІЗО три особи заарештовані. Ну і вчора ми проводили оперативно-розшукові заходи, в тому числі обшуки за місцем помешкання. В результаті цих обшуків нами було вилучено у одного біля 20 кілограмів коноплі, це три мішка білих поліетиленових, обріз рушниці. Також було вилучено по одній крадіжці, яка скоєна в Панютино, речовий доказ. На сьогоднішній день у нас знаходяться в розшуку дві особи. Поки що більше нічого не можу повідомити, тому що заходи продовжуються.
Цієї суботи українці вшановують пам'ять жертв голодоморів в Україні. В історії нашої держави відомо три голодомори – у 1921, 32, 33 роках та у повоєнний час у 46 році минулого століття. У п'ятницю пам'ять померлих голодною смертю співвітчизників вшанували біля пам'ятного знаку жертвам голодоморів на центральному кладовищі міста. На церемонію покладання квітів зібралися представники влади, історики, священнослужитель, школярі. Вони згадали трагічні сторінки з історії України, поклали квіти та хлібину до підніжжя хреста, поставили лампадки. Учні прочитали жалобні вірші, священик відслужив панахиду за померлими.
Ти кажеш, не було голодомору і не було голодного села, а бачив ти в селі пусту камору, з якої зерно вигребли дотла. Ти кажеш, не було голодомору, чому ж тоді, як був урожай, усе суціль викачували з двору, греби, нічого людям не лишай.
Надмогильні хрести, ніби зведені руки до неба. Господи, нам прости, Господи, їм прости, тим, що в муках пішли до Тебе.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
Я сподіваюся, що цей урок нами буде з часом засвоєний, те, що ми саме повинні бути людянішими, близькішими один до одного і не допускати відновлення тих режимів, які ставлять своєю задачею якісь експерименти над людьми чи масові смерті.
Всіх лозівчан закликали цієї суботи о 16-й годині під час загальнонаціональної хвилини мовчання вшанувати пам'ять померлих співвітчизників і запалити свічки. Цього дня на всіх адмінбудівлях буде приспущено державний прапор України.
Про участь в антитерористичній операції директора 7-ї школи Сергія Пасарара відтепер дізнається вся Харківська область. Його ім'я, біографія та бойовий шлях разом з іншими 77 вчителями, учасниками АТО, оприлюднено в збірці «Учитель. Захисник батьківщини», виданої Харківською обласною станцією юних туристів Департаменту науки і освіти Харківської облдержадміністрації. Цю збірку Сергію Пасарару нещодавно вручили в Харкові в обласному будинку вчителя.
Дуже приємно, що нас пам'ятають, про нас не забувають, про нас постійно піклуються, запрошують. І ми бачимо навіть з боку дітей, що патріотизм у них дуже підвищився протягом останніх років. Вони з задоволенням слухають учасників антитерористичної операції про ті події, які відбуваються і відбувалися там.
Сергій Пасарар мобілізований до Збройних сил України у серпні минулого року. Його підрозділ входив до 92-ї окремої мобілізованої бригади та тримав оборону на передовій у місті Щастя. Наприкінці серпня цього року Сергія Пасарара демобілізовано, йому присвоєно звання учасника бойових дій. За час служби в АТО вчителя нагороджено медаллю за оборону рідної держави та орденом за вірність присязі. 16 днів проти насильства. Під такою назвою не перший рік поспіль в Україні проходить акція. Вона триває з 25 листопада по 10 грудня. Лозівський міський центр молоді з нагоди цього запланував багато заходів. Це і бесіди, і показ документальних фільмів, відеороликів, проведення конкурсу колажів, правових годин, різних тренінгів, зустрічей з лікарем-інфекціоністом та інших. На цьому тижні для учнів Лозівського професійного ліцею проводилася бесіда, під час якої фахівець розповіла молоді про сімейне насильство, що воно буває не тільки фізичне, а й, зокрема, економічне та психологічне. Тобто насильство – це не тільки коли б'ють, а й коли не дають коштів, ображають. Також учням показали тематичні відеоролики, розповіли про відповідальність у разі скоєння насильства та як убезпечити себе від насильницьких дій.
Є в Україні і структури, які займаються попередженням насильства в сім'ї. Є структури, які допомагають оговтатися людям, які постраждали від насильства в сім'ї. Навіть є реабілітаційні центри для жінок та дітей, які постраждали внаслідок домашнього насильства.
Лозівський міський центр молоді оголошує проведення дитячо-юнацької виставки конкурсу малюнків «Святий Миколай збирає таланти» до Дня Святого Миколая Чудотворця, який відзначається 19 грудня. До участі у конкурсі організатори запрошують учнів шкіл віком від 8 до 17 років. На конкурс необхідно подавати індивідуальні творчі роботи, виконані в довільній графічній або живописній техніках. Малюнки Центр молоді прийматиме з 1 по 16 грудня. Переможців визначатиме та нагороджуватиме компетентне журі напередодні свята Миколая Чудотворця.
Всі бажаючі взяти участь у конкурсі можуть звертатися до Центру молоді за додатковою інформацією. А ми продовжуємо випуск. Студенти автодорожнього технікуму, професійного і аграрного ліцеїв, училища культури і мистецтв у вівторок в дитячо-юнацькій спортивній школі «Юність» змагалися з тенісу. Це черговий етап спартакіади «Спорт протягом життя», яка кожного навчального року проводиться серед команд лозівських вишів. Вони вже грали у великий і міні-футбол, тепер настільний теніс. За підсумками ігор перше місце посіла команда автодорожнього технікуму, на другому – профліцей, на третьому – Лукім, четвертий результат у аграрного ліцею. Наступними видами спартакіади мають бути волейбол і баскетбол. Останній – легка атлетика, його проводитимуть вже навесні. Всі переможці та призери були нагороджені грамотами від Лозівського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». На цьому все. Я бажаю вам вдалих вихідних. На все добре і до зустрічі у середу на цьому каналі.